Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні хочу поділитися думками на тему простоти, лукавства, брехні. І хочу прочитати декілька текстів Священного Письма для наших роздумів. Дії святих апостолів, 2 розділ, 46 вірш. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, у радості й простоті серця приймали їжу. Також друге послання Коринтянам апостола Павла, це 11 розділ, 3 вірш. Та боюся, щоби часом, як змій звів Єву своїм лукавством, аби не зіпсувалися ваші думки, щоб ви не відхилилися від простоти й чистоти, яка в Христі. Простота та лукавство – це протилежні речі, і якщо в людині є простота, то він простий, з ним можна вільно спілкуватися, не боятися, що він має якісь підступні наміри, то це простота. Якщо людина лукава, то з такою людиною не дуже хочеться і спілкуватися або мати будь-яку справу. І чи зустрічали ви у своєму житті лукавих людей? Наскільки вам приємно було чи неприємно з ними спілкуватися? Я впевнений, що у кожного є такий свій досвід. І яскравий приклад у Біблії про лукаву людину – це Лаван, який Якову, який потім став Ізраїлем, декілька разів змінював винагороду за його багатолітню працю на нього. І в житті, на жаль, таких людей вистачає. Недарма ж наш президент відмовився від перемовин з країною-агресором, поки в них не зміниться очільник, тому що домовлятися з лукавою людиною – це марна справа. І сьогодні багато людей хочуть виглядати серед оточуючих як розумні, підприємливі, винахідливі, незвичайно хитрими, але ніяк не простими. Люди не хочуть виглядати простими, тому що скажуть, ну, простак. Бог через Біблію говорить нам, що хоче бачити нас простими.
І простота, можна сказати, це прямота, щирість. От, простий означає непідступний і може говорити те, що думає. Тлумачний словник пояснює слово «простий» як нескладний, неважкий, легкодоступний розумінню. Апостол Павло та його співробітники, вони були простими людьми. Сам апостол Павло працював своїми руками, робив намети для армії римлян. От. І я прочитаю перше послання Солунян, другий розділ, 6-7 вірш. Ми не шукали слави в людей, ані у вас, ані в інших. Хоч ми, як Христові апостоли, могли бути вимогливими, але ми були тихими серед вас, немов та годувальниця, яка доглядає своїх дітей. Павло був відкритий та жертовний. І друге послання Коринтянам, 12 розділ, 15-16 вірш. Я охоче буду витрачати своє і виснажувати себе за душі ваші, незважаючи на те, що надзвичайно люблячи вас, я найменше любий вам. Припустимо, що сам я не обтяжував вас, та як хитрун лукавством брав од вас. Дивлячись на ці тексти Священного Письма, ми можемо дійти висновку, що простота – це невід'ємна риса християнського характеру. І сам Христос також був простою людиною, де на вулиці серед людей кожен міг підійти до нього і навіть попросити допомогу чи отримати зцілення. Він спілкувався з простим народом і сам був з простої родини. І цим він багато кого приваблював. Що таке лукавство? Давайте прочитаємо з Псалма 31, другий розділ. Блажений чоловік, якому Господь не порахує гріха і в чиїх устах немає підступу. У російському перекладі сказано: «І в чиїх устах нет лукавства». І Лукавство пішло від слова лук, зігнутий, і саме лукавство означає кривизну душі, тобто людина розмовляє з якимось підступом. І не тому, що людина не розуміє, що це погано. Ні, всі це розуміють, але їм так вигідно. І тому люди поступають не як правильно, а як їм вигідно. На мій погляд, дуже багато лукавства в політиці, а ще більше, мабуть, і в рекламі. І що ми маємо з рекламою? Товар розхвалюють, якісь його позитивні риси, а замовчують про недоліки, які там є. І сама по собі реклама – це непогано. Я також користуюся рекламою, щоб людям донести інформацію про свої послуги. Але я не розповідаю там якихось небилиць і не даю обіцянок, які не можу виконати або гарантувати. Досить складно буває пояснити клієнту, наскільки взуття вистачить після ремонту. Тому що клієнти, коли купляють, вони, мабуть, не запитують, наскільки вистачить їм цього взуття. А коли ти забрав з ремонту, хочеться, щоб його вистачило на все життя. Але я такої гарантії дати не можу. І сутність лукавства, можна сказати, в тому, що ти думаєш не те, що говориш, а говориш не те, що думаєш. І хто у нас винахідник лукавства? Ми знаємо, що сатана брехун і батько брехні, і тому в нього, можна сказати, ліцензія на брехню, ліцензія на лукавство. І хто користується його винаходом, то йому платить данину. Цього не можна робити, але люди користуються і попадають у залежність. На закінчення прочитаю Огієнка. Переклад, 2 Самуїлова книга, 22 розділ, 25 по 27 вірш. І Господь заплатив був мені по моїй справедливості за чистотою моєю перед очима Його. З справедливим ти справедливо поводишся, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його.
Зробимо з цього висновок, як нам краще поводитись, якої мети ми хочемо досягнути, про що ми мріємо та куди приведе наш вибір в кінці нашого земного життя. Нехай Бог кожного поблагословить із вас, щоб ніхто не помилився.